Всім привіт! Я Марія і ви на каналі Oh My Fit. На нашому каналі було голосування за наступне тренування, і ви обрали глибоку розтяжку. І сьогодні ми будемо розтягувати з вами м'язи спини. Добре? І почнемо ми з того, що розігріємо нашу спинку та плечі. Готові? Поїхали! Вдих і видих, плечі вниз. Знову вдих і видих, плечі вниз. І ще. Ще два. Один. Добре, і плечі по черзі назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Далі ми беремося за коліна. Назад відтягаємося. Видих вперед. Знову назад. Видих вперед. І чотири, три, два, один. Залишаємося. Перевірте свою позицію. Ми відтягаємося за лопатками назад, куприк під себе, сідниці під себе. Дихаємо вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Продовжуємо. Працюємо зараз шию, розслабляємо м'язи та розтягуємо їх. Зараз одну секундочку. Супер. Поїхали. Підборіддя вниз. Перекат від плеча до плеча. З видихом в стороні. І ще видих. І видих. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер. Посередині залишилися дві руки. Потягнули вниз, обережно та спокійно. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І лікті в сторони, видих. Продавлюємо, невеличка пружинка, ви відчуваєте, як працюють лопатки. Відводимо лікті максимально в сторони, видих. І видих. І ще два, три, чотири, п'ять, шість, супер, сім, Вісім. Є. І тримаємо позицію. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. І плечі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, два, один. Вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, попрацюємо обов'язково з китицями. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, переходимо в кошечку. Стаємо коліна під тазостегновими суглобами, долоні під плечами, вдих наверх, видих вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стою, тримаю. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. По колу. Обережно та спокійно. Обирайте той темп, який підходить саме вам. Намагайтеся працювати лопатками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, сім, вісім. І в іншу сторону. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Дві ноги з'єднуємо разом. Витягаємо праву ногу назад, ліву руку вперед. Дихаємо і з видихом трошки наверх. Видих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Беремо ногу і тягнемо назад. Відтягайте ножкою себе назад. Тримаю баланс. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Змінюємо ногу. Витягаємо назад. Протилежна рука вперед. Стою. І з видихом наверх. Видих, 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 видих. І ще раз. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Беремо ногу рукою.
Тягнемо назад, дихаю, баланс. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Переходимо, продавлюємо наші плечі вниз. Сідайте так, щоб ваші коліна були в сторони, п'ятки разом, таз на п'ятках. І ми продавлюємо. Якщо ви відчуваєте, що ваші пахви уходять вниз, то беремо один, одну йога-цеглинку і продавлюємо ще нижче. Ви можете поставити ось так, можете взяти декілька. Дихаємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І статична позиція. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, ролап. Прибираємо цеглинку, дві ноги разом, виходимо в куточок або собака мордою вниз і по черзі стопа, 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 стопа. Намагаємося тримати спинку рівною. І ще. І вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Потягнули дві п'ятки вниз. Максимальна позиція. Вісім, сім. Ви можете пружинити. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Переходимо вниз, знову сідаємо на п'ятки. Зараз ми будемо розтягувати наші руки. Коліно трошки відкрили. Руку ми ставимо на підлогу пальцями до себе. Раз, інша, два. Чим ближче до себе, тим легше. Чим далі, тим складніше. Наше завдання – розтягнути наші китиці і м'язи від долоньки до ліктя. Дихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тримаємо в статичному положенні. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зняли, трошки розслабили. Чотири. Невелика ротація, спокійна. Три, два, один. Добре, і далі ми виконуємо з вами півмісток. Дуже цікава і взагалі дуже корисна вправа. Відкриваємо ноги, Сідаємо, беремося за п'ятку пальцями до себе. Виходимо рукою вперед, два плеча рівні. З видихом ви штовхаєте таз вперед, закручуєтеся і дивитеся. Тобто не залишаєтесь ось тут, а трошки проводите далі. І з такою самою амплітудою сідаємо вниз. Виконуємо по чотири на кожну ногу. сім, вісім. І раз, видих. І сіли два. І три. Сіли. І два. Сіли. І один. Затримуємося на чотири рахунки, штовхаємо таз та лобкову кістку максимально вперед. Чотири, три, два, один. Добре, повертаємося спокійно назад, беремося за іншу п'ятку, рука вперед. Сім, вісім. І видих. Перевірили положення, повернулися. Якщо ви е, відчуваєте дискомфорт в попереку, напружуйте свої сідниці, вам буде набагато легше та комфортніше. І поїхали. Чотири, три, два, один. Стою. Чотири, три, два, один. Є, повернулися. Тепер виконуємо те ж саме, але вже тримаємося за дві ноги. Готові? Таз вперед, підкручуємо куприк і штовхаємо таз, розслабляємо шию. Дихаємо. Вісім, сідниці напружені. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. М'яко повертаємося. Подихали. Ви можете скруглити поперек. Компенсація. Три, два, один. Добре, і зараз ми дотягнемо позицію внизу, прямо на м'язах, згинаємо дві ноги, беремося раз. Два, підіймаємося в корзинку. Тягніть себе ногами назад, відкриваємо плечі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, повернулися. І зараз ще буде разок. Чотири рахунки відпочиваємо. Чотири, три, два, один. І наверх. Вісім. Дихаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Вниз. І спокійно наверх і назад потягнулися. Зараз з цього положення ми будемо виходити в позу кобри.
І вниз дотягуємося. Плечі назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре. Назад і відпочиваємо. Чотири, три, два, один. Добре, ролап. Плечі назад. І зараз те, що нам потрібно ще дотягнути, це плечі та руки. Найкраще це робити біля стіни. Тобто ми підводимося, беремося за стіночку і нахиляємося вниз, розтягуючи нашу спинку. І ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і стою. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, ролап. Спокійно перейшли. І далі ми з вами будемо робити місток з підлоги. Що нам для цього потрібно? Спочатку лягаємо і трошки догріємо наші сідниці, щоб ви відчували силу своїх ніг в містку, що дуже важливо. Лягаємо вниз і робимо буквально десять разів сідничний місток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, стою. А ще два, дев'ять і десять, стою, десять, дев'ять. Штовхайтеся від п'яток, так само, як ми будемо штовхатися в містку. Тобто наше завдання штовхатися завжди від ніг, і ногу ви відчуваєте, вона вся напружена, м'язи всі працюють. Добре, сходимо вниз. І зараз, для того, щоб у нас вийшов місток максимально комфортним, ви ставите дві ноги максимально до сідниць, дві руки пальцями до плечей і витягаємося наверх. Спокійно штовхаємося і стою. Ваше завдання штовхатися трошки від ніг і передавати вагу на руки. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, сходимо спокійно і подихали.
Розслабте спинку. Зараз ми будемо підніматися на стопах. Добре, готові. Дві ноги знову максимально близько, дві руки пальцями до плечей, максимально близько до себе. З видихом наверх. І ви стаєте на носочки і ще більше відштовхуєтеся від стоп. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І м'яко вниз спускаємося. Подихали, розслабляйте китиці, вони можуть напружуватися, бо це, ну, важке положення для цього суглобу. Чотири, три, два, один. І зараз ми з вами зробимо по одній нозі наверх. Що тут треба пам'ятати? Ваше завдання вийти в місток, потім одну ногу поставити трошки виворотно, да, не рівно, а виворотно, посередині вашої стопи, перенести вагу, а потім ви підіймаєте ногу ось так до себе, так само на іншу. Підіймаємо зігнуте коліно. Підіймаємося наверх спокійно, як завжди, з видихом. Видих. Перенесли вагу на руки, зафіксувалися. Одна нога права посередині виворотно, інша нога спокійно до себе. Стою, тримаю баланс. Раз, два, три, чотири. Змінюємо і. Знову виворотно посередині і. Якщо ви не відчуваєте, просто підійміть, відірвіть і не розслабляйте сідницю. Раз, два, три, чотири. Є, поставили на свої місця і м'яко зійшли в підлогу. Добре, знову розслабляємо китиці. Чотири, три, два, один. Добре, спокійно підіймаємося. О, все збило. Дивіться, для чого нам взагалі робити місток? Да? Місток – це положення крайнє, тобто ми до нього повинні ще дорости, дорозтягнути свої м'язи і дозакачати їх, тому що місток він неможливий без сильних рук, без сильних ніг і гнучкої спини. Ваше завдання трошки підкачувати свої руки, тримання від колін, дуже простий спосіб їх а, укріпити. Також можна виконувати куточок біля стіни, який ми з вами робили в розборі а, цікавого тренду, корисного тренду. Ось. І він також буде укріпляти ваші руки, що дуже допомагає при ось таких позиціях, не дуже легких, але це класно розвиває наше тіло.
Тому залишайтеся з нами, не забудьте підписатися на цей канал, щоб не пропускати наступні відео. А якщо вам це відео зайшло, то ви залишайте свою вподобайку та будь-який коментар, щоб це відео просувалося. І вже в наступному ми будемо працювати з ногами або продольними шпагатами, або поперечними. Також не забудьте голосувати за наступне тренування. Всім па-па!